Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обшуки, які Служба безпеки України зараз проводить у Києво-Печерській лаврі, не тільки нагадування про те, що на дев'ятому місяці руйнівної війни Росії проти України у самому центрі української столиці можуть ще існувати осередки, де вільно почувають себе російські агенти, де розповсюджуються наративи цієї самої держави, очільники якої вирішили ліквідувати українську державу і вигнати з місць свого проживання українців, навіть вірян Української православної церкви Московського патріархату. Тут у президента Російської Федерації Володимира Путіна, у вищого військово-політичного керівництва Росії, у більшості громадян Російської Федерації, як бачимо, немає жодних емоцій. Однак найголовніше питання – це не питання агентів, скільки б до монастирів чи до єпископів не приходити. Головне питання – це питання інституційне. І це усвідомить кожний школяр. Для цього не потрібно бути представником Служби безпеки президента України чи Офісу президента України. Якщо певна релігійна організація має свій канонічний центр у іншій країні, вона таким чином пов'язана із цією іншою країною і людськими контактами, і, звісно, власною ідеологією, власними наративами, усвідомленнями того, що є добрим, а що є поганим. Для цього достатньо подивитися на історію людства. Величезний вплив католицьків у сучасному світі і у минулому якраз і базувався на тому, що Ватикан мав можливість впливати на настрої мільйонів, сотень мільйонів людей у багатьох країнах світу. І подивіться, там, де католицька церква реально була церквою, пов'язаною із національними намаганнями того чи іншого народу, от як це, скажімо, відбувається у сусідній Польщі, там вона має величезний авторитет. А там, де католицька церква вважала за потрібно служити швидше імперським інтересам, там, звичайно, ніякого великого авторитету навіть серед власних вірян вона не має. В цьому логіка історичного розвитку. І я не буду зараз, звичайно, читати лекції, я просто хочу, щоб це було зрозуміло як факт. Те ж саме стосується і Української православної церкви Московського патріархату. Російська православна церква завжди була знаряддям русифікації України і знищення самих уявлень населення українських земель про право на власну державність і навіть на власну ідентичність.
Саме об'єднання Московської митрополії і Київської митрополії було найголовнішим кроком у створенні Російської імперії. І є абсолютно очевидним, що до того часу, поки Російська православна церква буде залишатися канонічним центром для багатьох вірян, які живуть на українській землі, можливості щодо відновлення російської державності на українських землях не є втраченим. Що тут вже говорити? Сама ідеологія, з якою виступає Російська православна церква, завжди була ідеологією консервативної імперії. І, до речі, треба віддати належне, Російська православна церква не відмовилася від цієї ідеології навіть після більшовицького перевороту. Вона залишилася захисницею цієї консервативної імперії в той час, як шовіністи-більшовики будували імперію червону. Рано чи пізно ці дві шовіністичні сили мали зустрітися. І вони зустрілися після того, як червоний імператор кривавий Йосип Сталін дозволив діяльність Російської православної церкви в Радянському Союзі. Нагадую, російської, а не української. Українська автокефальна православна церква кілька разів знищувалася більшовицьким режимом саме тому, що вважалася небезпечною для подальшого функціонування імперської ідеї на захоплених українських землях. Захоплених також неодноразово. Спочатку царським режимом у Москві, а потім більшовиками, які здійснили переворот у Петрограді і почали будувати власну імперію. І таким чином є абсолютно очевидним, що якщо ця церква, як єдиний організм, упродовж десятиріч, а то й сторіч існувала на українській землі, як позбутися тих очевидних зв'язків, які існують у Української православної церкви Московського патріархату з Російською православною церквою? Якщо сказати вже зовсім просто, як російській церкві стати українською, якщо вона російська? Звичайно, у цій церкві може бути чимало людей, які вважають цю церкву українською. Однак від цього вона українською не стає. Там може бути чимало патріотів України, які вважають, що політика окрема, а церква окрема. Однак від цього ця церква українською не стає. Там може бути чимало людей, які можуть вважати, що достатньо переписати статут на соборі Української православної церкви. До речі, де цей статут, чому його досі ніхто не бачив? Однак від цього церква українською не стає. Українською може бути тільки та церква, яка існує на канонічній території, що не має жодного реального відношення до Російської православної церкви. Та церква, яка отримала автокефалію від Вселенського патріарха.
Українська церква на українській землі, яка була тут ще до того, як з'явилася Московська митрополія. А у московських царів і митрополітів з'явилися абсолютно необґрунтовані претензії на українські землі. І ось саме тому Православна церква України – це церква, канонічна церква на українській землі. А Російська православна церква на українській землі – це політика, а не церква, тому що вона захищає саму ідеологію іншої держави, яка претендує на українські землі і на українську державність, і хоче підмінити українську державність російською на чужих для Росії землях за допомогою грубої сили. Або сили ідеології і релігії, або сили війни і знищення. І як бачимо сьогодні, президент Російської Федерації Володимир Путін і московський патріарх Кирило нічим не відрізняються у своєму бажанні за допомогою сили переконати українців в тому, що українці не мають права на власну державність, на власну ідентичність, на власну віру. Обидва закликають до Москви. Обидва закликають до війни. Обидва благословляють вбивства. Обидва демонструють, що заради торжества людиноненависницької російської ідеології можна вбивати жінок і дітей, можна гвалтувати, можна грабувати. Російська православна церква – це сатанинська церква війни. Це навіть не церковна організація, це політична банда. І від того, що представники цієї мерзенної банди ходять з хрестами, сутність цієї криміналізованої організації не змінюється, тому що немає ніякого значення. Побудували собі кримінальники храм і ходять молитися до ікон, чи займаються цим на Луб'янці у Федеральній службі безпеки Російської Федерації. Так, Федеральна служба безпеки Російської Федерації і Російська православна церква – це єдине ціле. І тоді виникає питання. Чого ми взагалі хочемо від Української православної церкви Московського патріархату, якщо вона канонічно залишається у зв'язку з патріархом Кирилом, з Москвою? Як людям, які досі не відмовилися від цього канонічного зв'язку і просто бажають перечекати, бути іншими, ніж вони є? Може, священству і мірянам які пов'язані з російською православною церквою в Україні, просто перестати для початку дурити самих себе. І тому їм буде набагато легше тим, хто патріот і громадянин, усвідомити і глибину цього зв'язку, і те, що цей зв'язок породжує шпигунів, породжує брехливу ідеологію, породжує все те, що в результаті сприяє не просто загибелі держави, а їхній власній загибелі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!